Скільки грошей на місяць ми тратимо на життя в США? Сім'я з 2,5 людей. Це я, чоловік і малий півроку. Почнемо з бази. Іпотека 2500. І так буде 30 наступних років. Комуналка. Світло, вода, сміття ще 260. Їжа. Беру тільки Whole Foods і Amazon Fresh. За рік в США я ще досі не купила картку в Costco. Побут і продукти – це ще 2500. Плюс ресторани, розваги і мій святий Starbucks мінімум 500. Не треба бути сильним математиком, но в сумі виходить 3000 доларів суто на поїсти. До речі, підпишись. Я, звичайно, не Колумб, але теж вам по-новому Америку відкриваю. Мобільний зв'язок на двох 70 та домашній інтернет 60. Машина у нас не кредитна, то платимо тільки страховку 200 доларів. А от на бензині ми економимо, бо живемо 5 хвилин від центру. Всього 40 доларів виходить. Сервіс, мийка – це ще 60. Медицина і страховка. За чоловіка платимо 500 доларів, а я з малим на Medicaid. Це 0, що, чесно кажучи, дуже рятує наш сімейний бюджет. Краса і дрібниці. Манікюри я не роблю, а лише фарбуюсь і стрижу кінчики. Це 160, а чоловіча стрижка 50. Все інше – памперси, одяг, дрібниці з Амазону – це ще десь 550. Ітозі, наш місяць комфортного життя в США коштує 7449 доларів. Я не враховувала поїздки за межі штату, відпустки, бо там, певно, ще так раз. А скільки виходить у вас? Пишіть, цікаво порівняти.